Закувала зазуленька, гей на полонині. Слава нашій Гуцульщині! Слава Україні!
Гуцульщина – це не просто регіон на мапі України. Це край свободи, самобутньої культури та незламного духу. Тут народжувалися легенди, плекали традиції, а люди століттями зберігали свою унікальну ідентичність.
Гуцульщина вважається, це територія, частина Чернівецької області, це Вижницький і Путильський, на теперішній час це Вижницький район, це частина Коломийського району, Косівський район, Надвірнянський район, Рахівський район Закарпатської області і частина Мараморощини і Сучавщини на території Румунії. Оце є така етнокультурна територія, де проживають гуцули. Уміння жити, виживати в горах, творити свою власну культуру, яка має відрізнятися від інших культур. І тут же в цій культурі створена барвиста культура, тобто кожний регіон Гуцульщини має свої якісь певні відтінки.
У двадцятому столітті гуцули зіткнулися з викликами, які загрожували їхній культурі. Але саме тоді знайшлися ті, хто вирішив її захищати та відроджувати.
Гуцульщина як етнічна територія належала до Австрійської імперії, пізніше до Польської держави, так будемо казати. Гуцули залишалися гуцулами. Тут завжди витував такий дух свободи, незалежності і десь, будемо казати, свого трошки порядку, але головне при цьому збереження своєї гуцульської культури, побуту, традицій, звичаїв. Це було святе і воно так і залишилося до сьогодення.
Від імені управи Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» щиро дякую всім ясінцям і гостям сьогоднішнього свята за таке величне вшанування сторіччя Гуцульської республіки.
В часи польської держави, завдяки діяльності певних діячів Гуцульщини, в першу чергу Петра Шекерика Дольникового, почали створюватися в Польщі товариства приятелів Гуцульщини. Знаєте, не тут, а там була зацікавленість.
Ну, про товариство Гуцульщини, яке було у Сполучених Штатах Америки та взагалі в світі називалося Всесвітнє об'єднання Гуцульщина, ми знали раніше.
Було створено перше товариство Гуцульщина У місті Баффало в Сполучених Штатах Америки. В п'ятдесят шостому році з числа емігрантів, які після Другої світової війни опинилися, ну, за кордоном на початку дев'яностих, в кінці вісімдесятих років, е, певна частина людей з еміграції е, почала приїжджати сюди на Верховинщину, розповідали про їхню діяльність як гуцульських товариств, як любов до Гуцульщини і таке інше.
В дев'яностому році у Верховину приїхав ще нелегально, бо, бо область була закрита. Наш земляк із Верховини Антін Ясельський, який проживав у Об'єднаному Королівстві Великобританія і був головою товариства «Гуцульщина Великобританії». Відбулася розмова, приємна, взаємна інформація, і він подарував нам журнал «Гуцульщина», який видавався в Сполучених Штатах Америки, в Філадельфії, невеличкий такий. І тоді у нас виникло інтерес до, до цього товариства. І думка, чому за кордоном, скажімо, у світі існує товариство «Гуцульщина», а на теренах рідних тут на Верховинщині немає такого товариства.
І у нас зародилася думка створити в Україні перше товариство Гуцульщини.
Після зустрічі з Ясельським переговорив із Дмитром Отаманюком, який тоді очолював редакцію газети, називалася «Світанок» газета. І висловив таку думку, що добре би створити. Він підтримав це.
І саме так в дев'яностому році, значить, було створено в Україні перше товариство Гуцульщини, яке розпочало свою діяльність ще за рік до проголошення незалежності України. Я вважаю, що це було одно з перших офіційних, яке було зареєстровано, таке, я б сказав, на той громадське, але вже почало відігравати і громадську політичну певну діяльність на той період.
У Верховині відбулися перші установчі збори, і було створено товариство «Гуцульщина», на якому Дмитра Отаманюка було обрано головою товариства. Його заступниками був Іван Васильович Басистюк, заслужений лікар України, і Роман Кумлик, Роман Петрович Кумлик, який, ну, заслужений працівник культури України на той час був, скажімо, відомі люди, авторитетні, так було товариство і створювалося як патріотичне товариство. Теж на, на нашу задумку воно мало трошки дистанціюватися від політичних якихось течій, але для того, щоб об'єднати, скажімо, гуцулів навколо відродження традиції, культури збереження нашої і об'єднання людей для будівництва Нової держави, так ми це уявляли.
Коли створювалося товариство «Гуцульщина», тоді була хвиля е, такого піднесення, е, і бути членом товариства «Гуцульщини» вважалося е, якби почесним, почесною такою річчю. Дійшло до того, що в кожному селі було товариство «Гуцульщина», і я, наприклад, був головою товариства «Гуцульщини» у Криворівні. Але Криворівня славне село, тому я вважав, що мені Ватаманюк доручив таку дуже відповідальну річ.
Мій батько Дмитро Ватаманюк стояв біля витоків створення товариства і очолював його з перших днів і до останнього свого подиху. Я добре пам'ятаю, з якою відповідальністю він ставився до кожної зустрічі, до кожного проєкту і навіть до кожного слова про Гуцульщину. Для нього це не була просто посада голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», а все ж таки це була його місія. Він дбав про те, щоб товариство розвивалося, щоб не згас інтерес до Гуцульщини, до її культури і саме основне, щоб не втратився зв'язок поколінь.
Петро Понеполяк, Дмитро Ватаманюк, Роман Кумлик, Іван Басистюк. Я теж належу до того, як кажуть, ядра. Ми вирішили, що не можна обмежуватися лише верховиною.
Дуже багато питань вдалося вирішити нам і показати нашим сусідам, що ця організація може працювати, діяти, і дійсно це оправдало себе і надалі.
Дмитро Михайлович Ватаманюк, як голова товариства в Гуцульщині, Петро Понеполяк як голова райдержадміністрації, Дмитро Стефлюк як голова районної ради. І ця модель була дуже добре організована. Чому? Тому що тут є і влада, державна влада, і є місцева влада, і є засоби масової інформації, і громадська організація як товариство «Гуцульщина». Ватаманюк був редактором газети та й журналу, а разом з тим і був таким визнаним на всіх рівнях, він користувався дуже великою повагою, мав такий, я би казав, це талант. Це талант не просто редактора, а талант людини, яка керувала, ну, товариством «Гуцульщина».
Гуцульщина – це не лише фольклор і традиції, а й багата історія, яку потрібно вивчати та досліджувати. Завдяки видавничій і науковій діяльності товариства світ дізнався і дізнається більше про гуцулів, їхні звичаї, мову та мистецтво.
Важливі історичні документи, наукові праці, дослідження народного мистецтва. Усе це частина великої справи збереження спадщини.
Де можна висвітлити діячів Гуцульщини, видатних людей Гуцульщини, просто гуцулів, їх життя, культуру, побут, традиції, необхідна певна і видавнича діяльність. І тому товариство Гуцульщини, вже починаючи з дев'яностого року, почало працювати над видавництвом гуцульського календаря, який, до речі, видавався ще в часи польської його держави певними ініціативними групами, в тому числі, я вже згадував, Петром Шекерюком Доників, потім був перерив, і ми, перш за все, розпочали, так сказати, нове життя гуцульського календаря. Але чуть пізніше, знову це був запозичений досвід з американського континенту, де був відомий такий теж гуцулознавець і наш, як кажуть, земляк, він був родом з Микуличина, Микола Домашевський, там пішло видавництво журналу «Гуцулія». І от на нашій території народилося видавництво е, журналу «Гуцульщина».
Мені подарували перший гуцульський календар тридцять шостого, тридцять п'ятого, тридцять шостого року, по-моєму, він був виданий один на два роки так тоді. Я запросив Отаманюка, передав цей календар і сказав, що добре би видати такий календар нам. І профінансували видавництво першого календаря районна адміністрація, хоч як це було важко, але була співпраця.
І гуцульський календар, і журнал «Гуцульщина» користуються великим авторитетом і повагою серед багатьох людей і в Україні, і за кордоном, бо там можна знайти все, що необхідно знати про гуцулів, про Гуцульщину, про їх культуру, про побут, традиції, про відомих людей, тих, що сьогодні живуть і творять, і тих, хто відійшов від нас. Це дуже цікаві, як кажуть, видання, вони, безперечно, нам приносять авторитет.
Ну, і був погляд у майбутнє. Це вже була, так сказати, опрацьована концепція розвитку Гуцульщини на пе-, на майбутнє, скажімо, де ресурси, які були, як, і приклади світові наведені, і все. Ну, і були статті про, скажімо, про вплив сусідніх народів на гуцульський діалект, наприклад, румунської мови, це так слово про слово було.
Ми сьогодні з вами проводимо велике дійство. Ми вінчаємо двадцяту свою дитину, наш двадцятий гуцульський фестиваль.
Запальні танці, сотні майстрів народного мистецтва та різноманітна місцева кухня. Таким запам'ятався дев'ятнадцятий міжнародний гуцульський фестиваль у Косові.
Трембіту і трупи сповіщають про початок фестивалю на стадіоні Верховини.
У фестивалі планують взяти участь більше тисячі учасників з гуцульського регіону та з-за кордону.
Гуцульські фестивалі – це не просто свята, а справжні зустрічі поколінь, де кожен може відчути дух Карпат через музику, танці, ремесла та кухню. Товариство з року в рік об'єднує тисячі людей, які приїжджають, щоб долучитися до магії гуцульської культури.
А це подія була, це дуже потужна подія, раз на рік люди могли безпосередньо спілкуватися, зустрітися. Дуже хороша ідея була в Отаманюка, аби не кожен фестиваль в одній точці проводити, а робити так. Було вісім районів гуцульських і у трьох областях, і цей фестиваль був такий мігруючий, який фестиваль спочатку в одному районі, а потім в другому.
У дев'яносто першому році вже в Верховині був проведений перший гуцульський фестиваль.
І провели такий фестиваль, і були гості із Румунії, з Польщі, з усіх регіонів Гуцульщини. І це підтвердило нашу, так би мовити, життєздатність нашої ідеї.
На першому фестивалі у нас були просто запрошені зарубіжні делегації з Польщі, з Великобританії брали участь, з Америки були наші гості. А вже другий фестиваль, де став статус міжнародного гуцульського фестивалю.
дев'ятсот дев'яносто другому році другий міжнародний став фестиваль, який проходив уже у Вижниці. Практично Вижниця провела чотири міжнародні гуцульські фестивалі.
Вижниця, і таким чином по кругу він пройшов уже два круги по всіх районах Гуцульщини. Я назву тільки, може, основні назви тих центрів. Це Верховина, Путила, Вижниця, Косів, Рахів, Яремче, Коломия, Надвірна, так. І пізніше вже ми вийшли на міжнародний рівень, провели такі два фестивалі спільно з Румунською фундацією українських гуцулів на території Румунії. Таким чином фестивальний рух.
До фестивалю збудували громадським методом стадіон у Верховині, там державних грошей не потратили, а всі організації, які могли це робити, це робили.
Чим вони відрізняються від інших фестивалів? Гуцульський фестиваль. Це без, так сказати, неплатний фестиваль. Це фестиваль вільний, де приходять всі, хто хоче побачити гуцульську культуру у різних жанрах. Співи, танці, На різного роду набутки, побут, культура. І ми тут вели ще, а й народне прикладне мистецтво, і виставки, і таке все інше. Але разом з тим це набрало характер не просто так. Любий може брати участь в цьому фестивалі. А в ході підготовки до цього фестивалю відповідні проводяться фестивалі відбірні на території кожної структури, тобто району, міста, села, де відбираються кращі з кращих. І на цих фестивалях вже визначаються ще кращі з кращих і стають переможцями, лауреатами цього міжнародного гуцульського фестивалю.
Хай щастить фестивальному руху в добрий шлях, в добрий час з Божою допомогою. Слава Гуцульському фестивалю! Слава Гуцульщині! Слава Україні!
Але паралельно з фестивалями велика роль відведена міжнародним науковим конференціям. І на тих конференціях, якраз які передують проведенню фестивалю, обговорюються дуже важливі, складні питання для розвитку Гуцульщини. Їх надзвичайно багато, прикладів можна багато навести.
Були такі конференції, на яких виступали навіть ректори університетів і академіки Академії наук України. А в кінці цих конференцій приймалися такі дуже обдумані науково-практичні такі рекомендації. Їх потім розсилали на рівні районних, районної влади, обласної і навіть до Кабінету міністрів.
Державним, науковим установам.
Частина тих рекомендацій була втілені в життя.
І в цьому плані дуже багато було зроблено. Це і прийняття закону про статус гірських населених пунктів, це створення національних природних парків на території Гуцульщини і багато інших позитивних прикладів, які можна би ще в перспективі, ну, вирішувати.
Життя і діяльність цього товариства, про плани і реалізовані проекти.
Трембіти кличуть вівчарів у гори. Дрібний дощ не став перешкодою для щирої гуцульської забави.
Те, що збережене предками, і щоби воно мало продовження, то ми маємо його популяризувати.
Щоб культура жила, про неї потрібно говорити. Товариство «Гуцульщина» не лише зберігає традиції, а й робить їх відомими далеко за межами Карпат. Сюжети на національному телебаченні, статті у провідних виданнях, активна присутність у соціальних мережах. Усе це допомагає показати Гуцульщину такою, якою вона є – живою, яскравою, справжньою.
Селище знаходиться в самому серці Карпат.
Повага до полонинників, до полонин.
Українські та закордонні журналісти приїжджають у Карпати, щоб побачити автентичні традиції, поспілкуватися з носіями культури. Товариство активно співпрацює з медіа, щоб донести світу, що Гуцульщина – це не тільки історія, а й сучасність.
Розширило ще знання, відомість, вплив нашого товариства в різних регіонах країни.
Крім традиційних гуцульських фестивалів, товариство долучається та підтримує й інші величні гуцульські дійства.
Полонинська ватра в Путилі, Калинові обереги у Вижниці, свято Луденя в Косові, гуцульської родини Весеніна Закарпаття.
Ми завжди намагалися і намагаємося працювати в одному полі з органами державної і представницької влади. Тобто ми поєднували, і нам дуже приємно, от тут ви можете бачити в нашій гуцульській світлиці, що на більшості наших фестивалів були присутні, ну, візьмемо з найвищого, президенти України, прем'єр-міністри, міністри культури України, я вже не говорю про органи місцевого самоврядування і е, представницької влади, завжди ми разом це робили.
Товариство «Гуцульщина» – це про об'єднання людей. Це двадцять вісім підрозділів, об'єднаних в одну організацію. Це ціла мережа людей, об'єднаних спільною ідеєю. Від Верховини до Косова, від Рахова до Вижниці, від Коломиї до Києва. Підрозділи товариства працюють разом, щоб гуцульська культура жила, розвивалася та передавалася наступним поколінням.
Слідом за Верховиною у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Вижниця теж зорганізувала своє Вижницьке районне товариство «Гуцульщина».
Сьогодні, як ніколи, є актуальним питання збереження історичної, етнокультурної спадщини, традицій, побуту, національного духу, а також самовизначення за етнічною приналежністю. Саме тому на Косівщині ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році свідомі гуцули об'єдналися і створили Косівське товариство Гуцульщини.
Щире шануванечка, дорога родина, дорога гуцульська родина, представляю Путильщину, я є голова відокремленого товариства Гуцульщина Путильського, Путильського О Т Г.
Підрозділ Коломийщини громадської організації «Всеукраїнське товариство "Гуцульщина" спрямовує свою роботу на відродження традицій, обрядів, звичаїв і є організатором автентичних творчих заходів.
Дорога наша гуцульська родина, дозвольте щиро вітати нас в нашому рідному гуцульському краї нашої Надвірнянщини.
Гуцульщина, мій рідний краю. Так завжди говорив мій дід Василь, так говорив мій тато Андрій, так і я говорю, так і учу своїх дітей та внуків.
Створення цих товариств сприяло тому, що ми почали відроджувати, почали примножувати, почали популяризувати Гуцульщину в цілому. Адже на фестивалі представлені були різножанрові Планові, так сказати, події, танцювальні, хорові, вокальні, інструментальні, різні жанри проводяться, і культура наша підключена була таким чином, що всі культурні працівники задіювалися до проведення фестивалю.
Саме завдяки товариству Гуцульщина постала не лише як етнографічна територія, а саме як жива, така дієва і глибока культурна спільнота.
Підрозділи активно працюють і лишають свій слід в історії Гуцульщини.
Відкриття знаку «Гуцульська столиця» на майдані Шевченка.
Було зафіксовано, втілено у життя слова Франка, що ось і жабі гуцульська столиця. Хтось бачить Чорногірський хребет із горою Говерла та Піп Іван, хтось бачить геологічну пам'ятку Писаний камінь. Ну, є там відстані від Верховини, від столиці Гуцульщини до окремих населених пунктів, які входять у Гуцульщ... відносяться до Гуцульщини.
Збудував криївку, щоб люди пам'ятали то ті старі давні часи, аби знали, що наші діди-прадіди відстоювали цю Гуцульщину від Московщини у сорокових, п'ятдесятих роках.
Торговище у центрі селища Верховина, це біля парку центрального. Ідея була подана Романом Бортейчуком і іншими митцями нашого Верховинського району для того, щоб можна виготовлену продукцію руками верховинців реалізувати у, саме у Верховині. І дуже приємно, що ця ідея підприємцями нашого району була втілена в життя. І на сьогоднішній день це торговище працює успішно.
Нашою управою товариства «Гуцульщина» міста Івано-Франківська утворено творчий клуб «Гуцульська скриня», в якому ми завжди зустрічаємося та витягаємо з тої скрині надбання тих людей, які вже довгий час проживають у місті Івано-Франківську. Хочу сказати, що навколо об'єдналися журналісти, митці, науковці, юристи, люди різних професій, люди різних вподобань, але всі ті, які люблять нашу Гуцульщину, які роблять все для популяризації свого рідного краю, в якому народилися. Ще в нас однією подією в творчому клубі «Гуцульська скриня» це є вечори вшанування та пам'яті людей, які вже відійшли у вічність, та людей, які дуже багато зробили для розвитку нашої держави.
Що в нас були на першому етапі амбітні плани, і ми їх реалізовували, це проведення фестивалів, різних культурно-мистецьких заходів, видавничих заходів, то під час агресії наші плани зовсім помінялися.
Звичайно, що в цей період стало, стало у нас на першу чергу вийшло питання волонтерської діяльності, вийшло питання підтримки сімей, вийшло питання пропаганди, підтримки наших воїнів. І я думаю, що навіть якщо ми говоримо зараз, то звичайно, що ми не припинили ніякі заходи, ні культурно, ні мистецькі, ні інші, але вони усі мають зовсім інше спрямування. Це патріотичні, це національні виховні, це якщо ми видавали і видання якісь, в тому числі такі, як молитовник для воїна-захисника, як видавали календар Гуцульщина, гуцульський календар, альманах, то все це було в першу чергу спрямоване на те, щоб ми підняли і підтримали дух патріотизму, дух гуцулів наших і, і більше розказували про тих хлопців, які стали на захист нашої України.
Шановні мої побратими, посестри, дорогі земляки гуцули, від імені Ради Суспільного культурного товариства «Гуцульщина» у Львові, від себе особисто щиро вітаю всіх вас з тридцять п'ятою річницею з дня створення Гуцульського товариства у Верховині, яке згодом отримало статус Всеукраїнського громадського об'єднання Товариства «Гуцульщина».
Гуцульщина – це не лише історія, це спадщина, яку ми творимо і сьогодні. І вона житиме доти, доки є ті, хто її зберігає.
За ці роки наша гуцульська дійсно родина зміцніла, а фестивалі дали започаткування іншим заходам, а головне збереження нашої самобутності, наших традицій, наших обрядів.
Той досвід роботи, який був напрацьований Дмитром Михайловичем Отаманюком, а потім досвід роботи, який вже є після нього у Дмитра Петровича Стефлюка, це є дуже великою цінністю і треба, аби воно відповідно вже до сучасних умов продовжувалося.
Товариство працює і я впевнений, що воно буде працювати і надалі, тому що дуже багато вже зроблено по збереженню гуцульських традицій, культури, самобутності.
Гуцул, гуцульська культура, поняття про Гуцульщину, все інше живе сьогодні в Україні і в світі.
Закувала зозуленька, гей на верховині! Слава нашій Гуцульщині! Слава Україні!